Вітаю, мої дорогенькі! Рада вас бачити тут, під моїм теплим дахом, де ми з вами дивимося в карти і шукаємо правду, що то нас чекає. Нехай Господь береже кожного з вас, аби в хаті був спокій, у серці світло, а в душі надія. Хай лихе обходить вас десятою дорогою, а добро йде прямо в руки. Так, людоньки, давайте глянемо, що ж то за біда робиться коло тої станції, що зараз мутять росіяни на ЗАЕС. Перша карта – Лицар Пентаклів. Та карта говорить про якусь роботу, підготовку, що вони там щось роблять повільно. Як той лицар, що не спішить, а крок за кроком своє діло робить. То значить, що русня може мутити якісь технічні штуки, копатися в системах, але не так відкрито, а тихцем. Друга карта – правосуддя, ото вже важка карта. Тут або баланс треба тримати, або все може піти шкереберть. Мені тут як, що йде мова про ризик, якби вони щось порушили в охолодженні, то сама природа їм відплатить. І якщо вони не дотримаються рівноваги, то буде кара. Третя карта – відлюдник. А то вже якось дуже тривожно. Відлюдник – то про закритість, тишу, мовчання. Виходить, що вони зараз тримають все в тайні, не афішують, можуть спеціально замовчувати правду. Таке враження, що світові до кінця не кажуть, що там коїться. Ну, що я можу сказати? Карти показують, що русня таки мутить якісь роботи коло охолодження, але все робиться потай і без розголосу. Вони тепер мовчать і грають у закриту гру. Велика небезпека є в тім, що може порушитись баланс, і тоді наслідки будуть тяжкі. Треба пильнувати, бо то не жарти. Чи є в планах росіян після перемир'я накопичить сили і окупувати Дніпропетровщину та Запорізьку область? Так, давайте глянемо, що карти нам тут повідають. Перша карта – сімка мечів. Ой, то така хитра карта, як злодій серед ночі. Вона прямо каже, русня буде думати про якісь підступні плани, відкрите перемир'я, а в голові вже нові інтриги. Тут не про чесну гру, а про обман, підкопи, брехню. Друга карта – королева жезлів. Така сильна енергія, керівництво. Видно, що є якась впливова сила, котра буде то контролювати і давати їм огонь. Може бути і так, що хтось із верхівки чи з союзників підштовхуватиме їх до того, аби збирати сили і далі йти в наступ. Третя карта – туз пентаклів. А то карта можливості, нового ресурсу, грошей. Вона показує, що русня точно мріє здобути нові території, бо бачить там для себе вигоду, економічну, стратегічну. Вони б хотіли вхопити те як новий шанс. Ну, що я скажу?
Карти ясно показують, що плани в них є і не з чистим серцем. Вони після перемир'я будуть думати, як би то обдурити і піти далі. Але то ще не означає, що вони зможуть. Плани то є, но реалізація тяжка. Так що мусимо бути насторожі. Русня не спить і все крутить свої чорні думки. Чи буде Україна переживати проблеми з газом взимку через удари русні по газових об'єктах Дніпропетровщини та Полтавщини? Так, подивимось, що карти нам тут розкажуть про газ. Перша карта – дев'ятка жезлів. То карта настороженості і оборони. Видно, що об'єкти вже під прицілом і є небезпека нових ударів. Україна ніби готова до біди, але й втомлена від постійних атак. Це значить, що проблеми можуть бути, бо ворог не відстане. Друга карта – Паж Пентаклів. Та карта говорить про якісь нові підходи, навчання, підготовку. Виходить, що наша сторона буде шукати рішення, аби компенсувати втрати. Тобто навіть як будуть пошкодження, Україна буде шукати альтернативи, ремонти чи постачання з інших джерел. Третя карта – п'ятірка жезлів. А то вже карта боротьби й сутичок. Тут ясно видно, буде конфлікт, буде складність утримати стабільність. Може бути тимчасовий хаос, конкуренція за ресурси, перебої в роботі. Ну, що я скажу? Так, проблеми з газом можливі, особливо через удари по Дніпропетровщині та Полтавщині. Будуть перебої, нерви й сварки, але й буде пошук рішень. Не все так гладко, але й не повний крах. Такс. Ну давайте глянемо на то діло, що нам карти скажуть про ті нафтобази русні. Чи пришвидшать закінчення війни удари по нафтобазам Росії? Перша карта – Король мечів. То карта сили, розуму і холодної стратегії. Видно, що удари по нафтобазам – то добре продумана річ, то чітка тактика, аби ослабити ворога, знищити його ресурси. Русня від того точно буде нервувати. Друга карта – вежа. Вона прямо каже, удари принесуть для Росії сильний шок, поломку їхньої системи. Там може бути хаос, обвал в постачанні, втрата стабільності. То для них буде як грім серед ясного неба. Третя карта – шістка жезлів. Вона показує, що такі удари можуть дати Україні перевагу, бо це підриває ворога і додає нам моральної сили. Народ буде відчувати, ага, ми можемо їх діставати, і то нас підносить. Ну, що я скажу? Карти ясні, удари по нафтобазам дійсно пришвидшують кінець війни. То сильний стратегічний хід, котрий вибиває у ворога ґрунт з-під ніг.
Вежа каже про їхню руїну, а шістка жезлів про наші кроки до перемоги. Ну, треба пам'ятати, кожна така дія викликає і їхню злість, так що можуть бути у відповідь нові обстріли. Як російський удар по американському заводу в Мукачево вплине на Трампа і переговори? Такс, ну давайте подивимось, що ж нам карти повідають про той удар і політику навколо нього. Перша карта – трійка кубків. То карта компанії, союзів, підтримки. Видно, що цей удар навпаки зведе людей докупи. Там, де Америка, там будуть союзники разом тримати лінію. Тобто удар по заводу може викликати ще більшу підтримку України від партнерів. Друга карта – імператриця, а то символ сили матері, котра піклується. В політичному плані то Америка буде ще більше опікуватися Україною, бо відчують, що ворог б'є вже не лише по нас, а й по їхнім інтересам. Для Трампа то може стати моментом показати себе як захисника, дати імідж сили і хазяїна. Третя карта – п'ятірка кубків. А тут вже важче, то карта розчарування і втрат. Видно, що будуть і політичні проблеми, бо не всі в Америці будуть задоволені тим, що їхні заводи під ударом. Для переговорів то створить складність, бо буде і підтримка, і невдоволення водночас. Ну, що я скажу, карти показують дві сторони, удар по заводу підштовхне союзників до більшої єдності і допомоги Україні, а для Трампа то шанс показати силу. Але водночас буде і розчарування в частини людей, що то втягування Америки у війну. Як може нова хвиля пандемії коронавірусу вплинути на війну в Україні? Війну, дивимось, перша карта – двійка мечів. То карта нерішучості, коли треба вибирати, а очі зав'язані. Вона показує, що пандемія може внести плутанину в рішення. Буде ситуація, чи зосередитись на війні, чи на здоров'ї людей. Така роздвоєність, якби держава буде мусити балансувати між двома бідами. Друга карта – сила. Вона говорить, що треба буде зібрати всю витримку, тримати себе в руках. Україна, хоч і виснажена війною, все ж має силу пройти і через це. Але то вже не танк чи гармати, а людська витримка, дисципліна, внутрішня сила. Третя карта – п'ятірка пентаклів. Та карта показує нестачу, втрати, тяжке становище. Вона прямо каже, пандемія може принести проблеми з економікою, медициною, навіть постачанням. Може бути важче й армії, бо хвороби забирають людей зі строю. Ну, що я скажу?
Нова хвиля коронавірусу ускладнить війну, буде подвійний тягар і фронт, і лікарні. Рішення приймати стане важче, грошей і сил не вистачатиме. Але карта «Сила» показує, що ми можемо то перебороти як народ, якщо будемо триматися разом. То не кінець світу, але ще один великий виклик. А тепер вже буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною, що слухали і довіряли. Бережіть себе, своїх рідних і пам'ятайте, навіть у найтемнішу ніч є зорі, а після дощу завжди виходить сонце. До нової нашої зустрічі, мої золоті.